Будь ласка, адресу, де ви знаходитесь.
Ось сюди стікаються екстрені дзвінки на службу сто дванадцять. Якщо приліт ракети, пожежа, потрібна екстрена швидка чи витік газу, якщо потрібно скерувати всі служби одразу. Це аналог європейської сто дванадцять та американської дев'ять один один.
Одним викликом на номер сто дванадцять громадянин, свідок або постраждалий може одразу викликати всі чотири служби після того, як він надасть необхідні, необхідну інформацію щодо обставин. В цілому служба сто дванадцять – це є вимога наших європейських партнерів.
Уже рік, як служба працює в Києві та центральному регіоні. Півроку, як вона охопила й західні області. Уже за місяць запрацює східне охоплення, а з осені – південне. Київський офіс приймає п'ять-шість тисяч дзвінків на добу. Загалом за рік роботи служба відреагувала на два мільйони викликів. Ось відома історія, як маленький хлопчик викликав сто дванадцять, бо прокинувся вдома сам і злякався.
Було чутно, що це маленька дитина. Він каже: ні, я сам.
Патрульні оперативно знайшли хлопчика, а потім і маму дитини.
Я тебе зрозумів, що ти не можеш відкрити.
Напередодні, коли столицю обстріляли балістичними ракетами, саме сюди зверталися кияни. Службі лише рік, тож українці поки привчаються. Лише п'ятнадцять відсотків всіх дзвінків справді екстрені. Тож тут нагадують, коли дзвонити саме за цим номером.
Загалом екстрена ситуація – це ситуація, де є загроза життю та здоров'ю людини, її майну або навколишньому середовищу. Але якщо якісь іноземці будуть набирати номер дев'ять один один, воно автоматично так само буде перенаправляти всі виклики на номер сто дванадцять до нашого центру.
Оператори кол-центру переважно жінки. За тридцять секунд, максимум кілька хвилин, оператор випитає все, аби зрозуміти ситуацію.
З'єдную вас, будь ласка, не кладіть слухавку, очікуйте на лінії, з'єдную.
Д Т П, серцевий напад, звичайно, тиск підвищений і також конфлікти. Для мене дуже тяжкі дзвінки – це коли телефонують самогубці. І хочеться, звичайно, допомогти людині, і тому дуже реагуємо швидко, надаємо допомогу, звичайно, психолога, швидка допомога працює, і також патруль буде їхати вже на адресу.
Якщо у вас порушення слуху, можете замовити відеовиклик через ес ем ес з текстом сто дванадцять на номер сто дванадцять. І виклик прийме оператор, який знає мову жестів. Служба сто дванадцять, як і інші екстрені служби, рятувальники, поліція, швидка, сьогодні під час повномасштабного вторгнення стали для українців нарешті героями. І саме про таких героїв телеканал ай сі ті ві готує серіал, зйомки якого розпочнуться вже наступного року. Зараз творча група серіалу, який так і називатиметься «Служба сто дванадцять», збирає інформацію та стежить за тими, хто щодня рятує людей.
З початком повномасштабної люди просто помітили, почали бачити янголів, да, які їх оберігають, Тому що до цього вони так само ризикували життям, до цього вони так само існували. Ми маємо надію, що співробітництво з Ем Ве Ес нам допоможе зібрати якомога реалістичнішу і живу історію. А в нас зараз іде розробка сценарію.
Кожна серія – годинна історія про тих, хто щодня рятує наші життя. Культові серіали про рятувальників уже давно в топах переглядів, тому і ми маємо створити свій. Оксана Михайлова та Олексій Євченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.